Який в Україні контролюючий орган має суттєве повноваження? Податкова? Поліція? Ні. Інспекція праці.
Не может быть!
На сьогоднішній день існує мораторій на проведення перевірок даним органом. Проте є виключення, коли, наприклад, є скарга якоїсь особи про порушення її трудових прав на даному підприємстві.
Я на вас жалобу подам!
Так, недавно відносно нашого клієнта інспекція праці прийшла з проведенням позапланової перевірки. Як підстава була скарга якоїсь особи про те, що порушуються її трудові права на даному підприємстві. Спойлер, дана особа не працює і ніколи не працювала на даному підприємстві. Фактично, інспекція праці може зараз створювати такі собі фіктивні скарги і проводити перевірки у будь-якого суб'єкта господарювання в нашій країні. Звісно, ми їх не допустили до проведення перевірки, з їхнього боку була винесена постанова про накладення штрафу на дане підприємство у 120 тисяч гривень, які наразі оскаржуються в суді. І небезпека полягає в тому, що навіть оскаржуючи дану постанову в суді, вона все одно набуває законної сили. І фактично інспекція праці може звернутися до виконавчої служби, і остання може накласти арешт на всі ваші рахунки вашого підприємства.
Полная конфискация имущества.
Полная.
Полнейшая.
Ось у чому полягає такі суттєві повноваження, такі прогалини в законі. І з позитивного це те, що такі повноваження в них були і раніше, проте суми штрафів були набагато більшими. Так, 5 років назад подібна ситуація така ж була. Інспекція праці проводила перевірку нашого іншого клієнта. Також була винесена постанова про накладення штрафу майже в півмільйона гривень. Ми також цю постанову оскаржили у суді. Десь там на сьогоднішній день ця справа наразі досі не була розглянута, тому що окружні судді Києва перебувають у завантаженому стані і досі розглядають справу. Але на той момент арешти були накладені, фактично підприємство не було в змозі сплатити таку велику суму, і воно закрилося шляхом звільнення працівників і переведення всього обладнання на інше підприємство. Це явище було дуже масове на той момент, і майже кожне підприємство не сплачувало таку суму штрафу, а закривалося таким от шляхом. В подальшому законодавець внес зміни і зменшив суму штрафу від таких великих до незначних, де зараз вже сума штрафів десь до 100 або трошки більше тисяч гривень. Але і сьогодні не кожне суб'єкт господарювання спроможне сплатити дану суму.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло.